Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 22 глава, з 1 по 14 вірш. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: мовте запрошеним, ось обід мій зготував, зарізано волів та підготовано худобу, і все готове, ідіть на весілля. Та ті тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж схопили слуг, познущалися з них і побивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя і кого лиш здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дорогу, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Як же війшов той цар, щоб подивитися гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги, руки та киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Весілля єдиного сина робить урочистість винятковою. Хто хоча б один раз був на весіллі, знає, що організація такого особливого дня є довгим та складним процесом. Приготування вінчання, замовлення ресторану, фото та відео, обручки, список гостей, запрошення – усе це для того, щоб розділити саме з тобою цю особливу радість. Тому можемо собі уявити, яким великим розчаруванням буде кожна відмова гостей, котрі з різних причин повідомили, що не зможуть прийти на цю урочистість.
А якою буде твоя реакція на це запрошення, якщо ти усвідомиш, що тебе запрошує сам Господь Бог? Та якою може бути твоя причина, щоб відмовитись, розділити з ним свою радість? Бог не може затримати свою любов та радість лише для себе. Він завжди прагне ділитися з ними, тому запрошує до весільної світлиці, без винятки злих і добрих, старших та молодих, хворих та здорових, запрошує також тебе до цієї постави, вміти ділитися своєю радістю з іншими, а не затримувати собі. А також Господь запрошує до таїнства Євхаристії. Але той чоловік, який не був одягнутий в весільне одежу, то він не був в таїнстві покаяння. Він був нечистий. Тому Господь запрошує нас до таїнства Євхаристії, коли ми покаялися. Бо коли ми приступаємо до Євхаристії, не сповідаючись, ми робимо гріх, великий гріх. Це називається святотатство. Тому Господь сьогодні нам нагадує, що Він чекає нас в Євхаристії, щоб ми могли з Ним розділити цю радість. Господи, навчи мене радіти щиро із кожного запрошення та з кожної радості, котрого інші будуть ділитися зі мною. Та покажи мені, як я маю ділитися своєю радістю з іншим, щоб у Твоєму царстві було багато покликаних та багато вибраних. Амінь.